Вивчення прислів'я та приказок про сонце за допомогою мнемосмужок і розвивати зорову та слухову пам'ять. Блисне сонце і в наше віконце. Сонце на всіх однаково світить. Землю красить сонце, а людину праця. Коли сонце пригріє, то й трава позеленіє. Сонце світить на добрих і злих. Сонце гріє, сонце сяє, вся природа оживає. І на сонці бувають плями. Сонце стає, так і день настає. Сонцем літом гріє, та взимку морозить. Сонце, повітря і вода – найкращі лікарі. При сонечку тепло, при матері добре.